Елементарно просто зрозуміти, що ваша свиня в охоті. Подивіться на неї. Диви. І що ти хочеш від мене? Що ти від мене хочеш? А? Ну, що ти від мене хочеш? Дивись, що в мене є для тебе, дивись. Дивись, що в мене є для тебе. А, дивись. Дивись, зараз гріється, дивись. Ось все, бач, дивись. Ой, бач яке? Да? Що? Каже, я вже в охоті другий день. Щас мене будуть запліднювати. Іду на другий круг, да? Диви, який ось. Диви. Дрин. А? Бач, який дрин? Ага. Що ти хлопаєш ушима? Як зрозуміти, що в охоті? Ось все, я в охоті, кажи. Що ти, кажи, хочеш від мене? По мені видно, що я в охоті.